Як я зрозумів. Значить, будинок як альтернативу плюс серце будинку. От я не зрозумів питання. Двічі як альтернативу, а, а початок питання де? От в, в чому початок? Не, не розумію. Ну, це може стосуватися каміну. Да? Це питання. Значить, багато років тому я, коли формував систему інерційний будинок, її концепцію, так скажемо, і на неї спираюся всі ці роки, і пропоную будувати такі будинки, і раджу будувати, сам живу в такому будинку. Я казав, що серцем будинку може бути камін, піч, камінофен, звичайний камін, не має значення. Але саме от дров'яне опалення або уголь як опалення, вони, цей прибор опалення вписується в систему інерційного будинку. Але питання стоїть лише, що система опалення твердопаливна може бути лише тимчасова. Друзі, ви не побачите у нас проекти, де піч або камін – це лише одне джерело тепла. Не побачите, я противник цього. І я вам поясню, чому. Це знову не моя примха, не моя. Я, якось мені потрапилось дослідження, котре проводилося в Великобританії. Ви знаєте, що Великобританія – це країна туманів, у них камін – це природньо, це якби їхнє, да? Вони часто опалюються каміном. І там провели дослідження з приводу, ну, господі, скільки років живе людина з, з різною системою опалення. І результати були шокуючі, тому що виявилося, що люди, у, у котрих опалення твердопаливне, каміни, пічі, живуть менше. Отак. Ви можете любити, не любити це, ви можете знати причину, не знати причину. Але суть заключається у тому, що при горінні дров утворюється багато токсичних речовин, котрі вітають в повітря, потрапляють в повітря, осідає на стіни, на підлогу, всмоктуються матеріалами. Люди, обслуговуючи піч, дихають цим, а сажа – це взагалі доволі токсична речовина. Дуже токсична насправді. І виходить так, що коли люди постійно опалюються дровами, вони самі того не розуміють, що вони скорочують собі вік, як тих, хто палить.
Угу. Отак. Тому, коли я розповідав на старому каналі, ще будучи чорненьким, про концепцію інерційного будинку, я там це казав, що в концепції цього будинку камін виконує роль резервного, резервної системи опалення, ні в якому разі не постійної. А саме, от Галина мені вже часи показувала, а що, що таке Галина Борисівна? А чого мене виганяють? Я тут тільки розійшовся. <laughs> Тобто, як постійна система опалення, я не сторонник. Я не сторонник. Я чудово знаю інші концепції, де люди будують будинки навколо печі і так далі. Но я вважаю, що якщо ми з вами можемо пожити на цьому світі на декілька років більше, ну навіщо собі в цьому відмовляти? Навіщо? Ну, статистика річ вперта, цифри річ вперта. Розумієте? Тому так, у мене в будинку є камінофен, але і ви бачили мої відео, де я сиджу біля камінофену. Але от за цю зиму я його, ну, полив, ну, може, там, ну, цю зиму трошки більше, бо я хотів зекономити на електриці, що є, то є. Ну, може, разів двадцять. Там менше. Може, разів п'ятнадцять десь. Я його полив. От, і все. Тобто не, не більше, от коли були сильні морози там, і для, і для задоволення ще декілька разів. Але так, щоб, вибачте, півроку опалюватися їм, ні. По-перше, немає часу. Це треба колоти дрова, носити дрова, чистити і так далі. А по-друге, ну, я хочу все ж таки потоптати цю грішну землю ще, ще декілька років, <laughs> на декілька років довше. Тому в концепції мого будинку камінофен, камін, твердопаливний прибор опалення не є постійним прибором опалення. Я його таким не розглядаю. Так, дякую за увагу, друзі, дякую за ваше питання.